Шановні майстри, хочу сьогодні зробити огляд одного з пилососів торгової марки Festool. Це незвичайна торгова марка. Зараз я просто розповім про філософію, щоб ви розуміли, що це за торгова марка. Ви професійний майстер, який вже мав різні пилососи різних звичайних торгових марок. Ви вже дожились до того, що у вас є Planex від Festool, і, звісно, ви хочете найкраще. От знаєте, я бував раніше в Німеччині, і там німці купляють тільки німецьке. Заходиш в магазин, там, скажімо так, асортимент всього, але вони купляють там пральну машину тільки Bosch, не звертають увагу на китайців, на корейців, це для них сміття. Все з такого ж самого, е, я от його розглянув і про це і кажу, що це з того самого розділу, що ви купляєте німецьке, ви купляєте найкраще і ви не звертаєте е, увагу на ціну. А ціна у нього приблизно аж неймовірних сорок сім тисяч гривень та ще скудна комплектація. Я не можу сказати, що це космос, але це реальний німець. От дивіться, у мене вдома є пилосос Томас. Він служить уже двадцять років. Уявляєте, як він може служити двадцять років щоденно, ну, там ну, дуже часто використовується. Просто неймовірна німецька якість. У мене на роботі оцей пилососик Бошик, йому двадцять п'ять, ну більше двадцяти п'яти років. Ви знаєте, я б уже давно змінив його, але у мене є повага до інструменту, він працює. Він виконує свої, є краще, але ж він працює. Тому я з повагою відношусь і тримаю його, поки він працює. Так, що я можу про нього розповісти, про, бо ми ж про будівельний пилосос хочемо розповісти. Наступні його показники. Для чого він? Це пилосос, який має об'єм тридцять п'ять літрів. Саме головне, що він є автострушування, він в процесі роботи може трусити. Щоб у вас, якщо ви виконуєте роботи з величезним сміттям, там, гіпсом, щоб ви не діставали, не чистили фільтр, а включили режим і він вам чистить. По об'єму тридцять п'ять літрів. Дивіться, всі трошки прибрехують про об'єм е, в літражах. Чому прибрехують? Тому що вони враховують, що там стоїть фільтра.
Любого виробника ви візьміть, вони прибрешують. Тут же фільтр, тут чесний, тридцять п'ять літрів, про що я е, хотів зазначити. Потужність двигуна невелика, тисяча двісті ват, але повірте також, що величезна потужність, вона не завжди краще. Якщо у вас проблеми з напругою, якщо падає напруга, деякі пилососи не хочуть виконувати свої функції по віброструшуванню, якщо у вас в мережі там не двісті тридцять, а двісті, наприклад. Для мене це був, був колись шок, що я думав, це пилосос зламався, а ні, він не хотів робити струшування, коли мережа була нижче норми. Е, про що ще хочу розповісти? Крім того, що тут є е, можливість регулювати швидкість е, обертання двигуна, е, потужність регулюється від трьохсот п'ятдесяти до тисячі двохсот ват. Тут ви можете ще регулювати е, або повністю виключати струшування. Е, ну, воно тут не автоматичне, в деяких пилососах, в деяких пилососах вони заміряють тиск до і після фільтрів. Якщо фільтра засмічуються, вони автоматично трусять. Тут ні. Тут він постійно буде підтрушувати просто за різною частотою. Чим більше частота, тим він більше буде підтрушувати або не буде трусити. Тут є розетка, він може працювати в парі, та він, в принципі, бачите, і призначений до жирафи Planex. Розетка доволі по дві тисячі чотириста ват. Що тут ще є? Є, ну, це виключення, це автоматичний режим, це ручний режим. Ну, все настільки просто, що і нема що розповісти. Бо в деяких пилососах є стільки режимів, що і заплутаєшся, поки будеш розповідати. Тут все набагато простіше. От дивіться, оце віконце, як ви думаєте, що це таке? Ви сюди можете поставити до, за додаткову плату ще отаку ж саму розетку, але вона буде постійно підключена до мережі. Або сюди можна поставити модуль Bluetooth, щоб включати, щоб розмістити на шланги е, сам друга частина модуля і включати його за допомогою кнопочки. Але це також додаткова фішка. Так, передню частину, це вхід для, е, щоб під'єднати сюди шланг. До речі, не під'єднував, зараз подивимося, як під'єднується. Тут немає ніяких, деяких пилососів, тут якісь отвори, якісь там, що треба фіксувати, та нічого не подібного. Тут тертя. Вставили, і він міцно вставився, і нікуди він не дінеться. Все просто і зручно. Так, наступне, давайте дивитися, що зверху. Зверху дуже така неочікувана, тут така Яма якась. Я, ну, мені це не подобається. Чому мені не подобається? Тому що не люблю, коли скупчується сміття. От в таких місцях сміття прибирати, ну, треба прибирати, бо воно тут буде скупчуватись. Але це місце призначене для того, щоб тут була ручка, і для того, щоб тут розмістився шланг. Шланг в ідеалі туди залазить, і він не заважає вам. Ну, дійсно так, у мене от пилосос стоїть, тут немає місця для шланга і постійно він бовтається. Інколи мене, мене це дратує. Наступна частина. Сюди ж можна зверху, бачите, тут якісь кріплення стоять, незрозумілі. Сюди можна поставити і зафіксувати ось такий кейсик. Як на мене, дуже зручно, якщо вам треба переносити щось. Звісно, якщо у вас декілька кейсів, то треба додатково, тут є кріплення. Ось бачите всі кріплення. Тут можна купити ручку, але додатково. Взагалі дуже така сумна комплектація цього пилісоса. Чому сумна? Тому що сам пилісос і шланг. І все. І все. Більш нічого немає взагалі. Шланг – це окрема тема. Шланг – це мистецтво. Подивіться, він... Е, тут опльотка така е, з, матер... з матерії якоїсь доволі приємної. Ну, це я, мені згадалися пилососи там, де вісімдесятих років, які <laughs> йшли в ось такої опльотці. Ну, дуже незвичайний. Він антистатичний, але у нього довжина всього-навсього три з половиною метра. три з половиною метра. Е, такого класу виробники завжди там п'ять метрів. Але коли у мене, коли можна було ще в Україні займатися прокатом інструментів, е, у мене були шланги і три, і п'ять метрів. Чому? Тому що п'ять метрів не завжди людині треба, бо він бовтається під ногами і заважає інколи. Тому три з половиною метри я рахую, що це адекватна довжина. І дуже великий плюс, що він антистатичний. Ось тут такий соском закінчується, я так розумію, що це до планекса. Тут можна, ну, включати, скажімо так, підсос повітря. Дуже просто і зрозуміло, дуже якісно все зроблено. Я впевнений, що він прослужить багато років. Коли ви повернемо його задом, ми побачимо, що тут ось таке кріплення. Для чого це кріплення? Для того, щоб розміщати провід. Провід, до речі, гумовий, дуже якісний, мені дуже подобається. Один з небагатьох і самий товстий, який я взагалі бачив. У нього довжина сім з половиною метра провіда. Ну і вилка також якісна вилочка.
Приємно подивитися, що зроблено в Німеччині, не Китай. Ну, а це для того, щоб наматувати сюди провід. І дуже швидко тут знімати. Ви відкру-, відсовуєте отакий механізм. Ну, не знаю, скільки він протримається. Тут в квест було закрутити, бо вони поставили зірочки, я ще й не докрутив. Е, ну, треба ж поставити зірочки. Для чого поставити ж зірочки? Дали просто шестигранник, та я швидше б зробив. Так, переходимо до нижньої частини. Давайте її повернемо. Коліщата. Коліщата, здавалося, що гумові, а ні, вони не гумові, вони щось, ну, в общем, пластик, але пластик такий м'ягенький пластик. Коліщата доволі великі. З задньої частини стоїть металева труба оцинкована. Ну, це, скажімо так, це надійно, це довговічно, це невбиваємо ця труба. Так, тут, о, тут тормоз. Оце ж треба, як вони організували тормоз. Е, якщо вам треба зафіксувати пилосос, ви просто натискаєте і він стає на оцю підошву. Ну, як на мене, таке цікаве рішення. Ну, я не знаю, чи мені воно подобається, чи не подобається, але воно присутнє. Так, тепер давайте подивимося на оці ручки кріплення. Чим простіше, я завжди кажу, чим, тим краще. Тут вона не завжди не, не проста. Вона тут доволі складна, з пружиною. Але я впевнений, що це німецька якість і тому вона буде слугувати. Давайте. І так. І дивимося, що у нас знизу. Що у нас знизу? Один з важливих критеріїв є фільтр. Чим більше поверхня фільтра, складчатого фільтра, не плутайте, це не хепа-фільтр, тим більше і простіше він пропускає через себе повітря. Тут середня десь площа приблизно шість тисяч чотириста сантиметрів квадратних. Але як він зроблений, цікаво. Подивіться, бачите, він не забирає площу у об'єма. Він тут все компактно, це все зроблено. Як його від'єднувати? Дуже просто отак від'єднуєте і потім його знімаєте. Він, бачите, він не паперовий, він не зроблений з якогось поліестера. Я впевнений, що він витримає, якщо вдруг попадає вода. Але, зазначу, коли я, в мене був прокат, в мене багато було пилососів, я категорично забороняв, щоб користувалися, збирали воду. Чому? Тому що після збору води оцей фільтр треба вичистити. Вичистити і висушити відразу. Тому що він потім завоняється і вам уже буде некомфортно користуватися цим пилососом.
Тим більше, коли він вологий, цей фільтр, тоді, коли спрацьовує, тут же спрацьовує струшування. Але струшування не віброструшування, як в деяких пилососів, а продуваються з зворотньої сторони стисненим повітрям, просто удари повітря. І тому, якщо він вологий, він виходить з ладу скоріше. Тому не користуйтесь, не збирайте в воду. Е, так, наступне, подивіться. Тепер як він одягається. Бачите, ось тут гума така товстенна по всьому периметру. Тому я впевнений, бачите, тут ребра жорсткості такі. Я впевнений, що він е, впевнено створює вакуум. Дивимося на <laughs> величезне просто відро. Е, дуже просто його прибирати, тут немає ніяких загугулін. Оце мені подобається, коли е, в комплекті йде два мішка. Уявляєте, дали два мішка. Е, є отакі разові мішки, які деякі використовують, як багаторазові. Я коли займався прокатом, це пробував робити. Безполезно, хлопці, не мучайтесь. Купляйте собі багаторазовий мішок від українського виробника, і він вам буде служити декілька років. Це, звісно, якщо у вас багато грошей, якщо ви слідкуєте за пилососом, то, звісно, простіше отакі одноразові купляти. Вони мені дуже подобаються. Подивіться, як тут класно зроблено. Тут цей мішок нікуди не дінеться, якщо зрівнювати з іншими деякими пилососами. Бачите, він тут заходить в кріплення, одягаєте його, і тут він фіксується. Ну просто дуже все просто і зрозуміло, чому це на багатьох пилососах не встановлено отакий простий механізм кріплення. Звісно, виробник передбачив, що майстри будуть збирати воду або вологе якесь сміття. Тому тут є, спрацьовує зупинка двигуна, коли досягається якогось рівня сміття з водою. Подивіться, ось тут є ось такі входи. Е, воно, якщо вода доходить до цих межі, воно спрацьовує датчик і зупиняється цей механізм, поки ви не звільните е, це відро. Е, якщо ви придивитесь на вхід, ви бачите, ось тут такий металевий. Для чого металевий? А то це тому, що тут працює антистатика. До речі, клас пилу, який він фільтрує, цей пилосос класу L. Ну, це найпоширеніший пилосос будівельний, який, в принципі, дев'яносто дев'ять відсотків пилососу будівельних ідуть класу L. Деякі пилососи будівельні взагалі без класності. Але, звісно, є більш високі класи, але вони потребують і заміни фільтрів, і деякі інші речі, але це не ця тема. Подивіться, незрозуміло, чому вони зробили в багатьох пилососах оцей патрубок, він відхиляється вниз, щоб сміття десь ударялось об дно і потім вилітало.
Festool рекомендує працювати особливо, ну, тільки з мішками, тільки з мішками. Але мішок – це дороге задоволення. Тому майстри економлять. Тут є режим струшування і працюють без мішків. Тому я би, скажімо так, на їхньому місці все ж таки зробив би, все ж таки якась частина, воно б створювало якесь завихрення, щоб відразу не летіло на фільтр е, оце купа сміття. Не так давно е, я робив огляд багатьох пилососів зі струшуванням, і ми вимірювали воздухопотік і силу всмоктування. Повірте, у них приблизно у всіх однаково, у всіх однаково. Тому е, я навіть і заміряти не буду, скажу, що вона відповідає тому, що пишуть. Але ж треба ж включити, я завжди включаю, щоб подивитися. Так, де він включається? Включаємо. До речі, тут ще одна фішка така, не всі знають, я про неї розповім. Так, включаємо. На максимально поставили. І він доволі тихо працює, дуже тихо працює, ну, треба ж порівнювати. Це максимально. Але і на максимальних обертах він доволі тихо. Е, мені не подобається, коли отак вжимається е, ящик для сміття. От не подобається мені, я не знаю. Мені не всіх пилососах так вжимається, мені бажано, щоб він був більш жорсткої конструкції. Але я впевнений, що він тут стільки років випускається, що німці все продумали і це не впливає на роботу. Так, тепер подивіться, коли включимо, тут починає через деякий час працювати струшування. Але можна примусово зробити струшування, щоб якщо у вас дуже сильно забилося і ви хочете примусово, щоб він струсився. Включаємо. Зараз дочекаємося струшування. От, коли вам треба багато струшування, ви включаєте оцей режим і закриваєте повітря. Бачите, на цьому режимі, на цьому режимі, якщо він у вас забився, ну, він трошки очищається. Звісно, ще є режим ручний. Ви знімаєте фільтр і руками його чистите. Не забувайте, не можна викруткою чистити. Ручками, ручками треба чистити. Ну що, як на мене, пилосос достойний уваги за Гарні гроші. Погано, що тут в комплектації тільки шланг, немає ніяких ні трубочок, ні, ні, ні насадочок, нічого немає. Але це можна купити від інших виробників, любий Китай, це все одно витратні матеріали, вони довго не слугують. Саме головне, якщо пам'ятаєте, що Festool вийшов з Росії, він не продає е, товари в Росії. І це дуже величезний плюс. Бо Росія – це країна-терорист. Росіяни, які всі підтримують війну, це терористи. Тому з росіянами не спілкуватися, нічого не купляти, не брати їх на роботу. А для українців і для європейців, що я можу посил? Треба донатити, треба підтримувати наше З С У. Слава Україні!